Вітаю всіх! Я вам трошечки покажу, що в мене посходило. А перед цим розповім, як я гарнесенько намагалася, тут поставилася вже телефона прикріпити, як я намагалася вам показати, як я сію перці баклажани. Потратила кучу на це часу, стала монтувати відео, а вийшло, що я, ну, є перший кадр, там ще якийсь є, останній, по-моєму, видно, не нажала виключити, положила телефон, або одною рукою так знімала, а другою ж е, там загортала, положила, взяла. Получилось, що я виключила і знімаю. Ну, нічого з цього не вийшло. Значить, у мене тут такий от стілаж. Ось о, верхня поличка, вона закрита плівкою, бачите? Тут температура двадцять п'ять двадцять вісім. Зараз, мабуть, градусів двадцять два там. Зараз я... Так, там немає. Тут, якщо на нижній поличці, тут у мене зараз вісімнадцять, значить там десь двадцять два. Там в мене перці баклажани стоять, церціс, гібіскус і базилік. О. Ну, там маленьке, маленьке таке проміжок, то погано буде там знімати. Але ось так. Е, перець, перець також ж показувала, розказувала, що йому робила. І вже є ось всходи, і тому я зараз буду показувати вам, як він зійшов, і перчик сходить, і баклажани, і розповім, що я робила для того, щоб посіяти. Зараз саме час його сіяти. Ну, давайте по порядку. Давайте по порядочку. Я зараз це приберу, тут ще нічого не сходить. Це у мене що тут? Що у мене тут родовик. Це стояло на стратифікації. Ні, он щось бачу, наче вискакує. Стояла на стратифікації, посіяла я його ще, мабуть, в січні і стояло на дворі. Ще був сніжок, я присипала снігом, то стояло на дворі. Так, це я відкрила, зараз переставимо. І тут у мене ще є сапонарія і є, ну, це можна подивитися. Тут сама сапонарія і армерія. Це теж також стояла на стратифікації, і є сапонарія, яку я посіяла без стратифікації. Зараз подивимось результат. Оце ця сторона сапонарія. Ось. То оце, бачите, вискочило, ось ще з-під листочка виходить. Зараз видно вам, да? Ось з-під листочка виходить. Листочки насипались на дворі. Стояло там під е, самшитом. Це листочки самшита, якого трошечки підмучила. Е, що це у нас? Самшитова вогнівка чи як? То, бачите, сходить. Щось та буде. А з цієї сторони армерія якась така низесенька, цікава, але я її не бачу.
Я її тут не бачу ще жодної. Ну, поки ось прикрила і чекаю, що з цього в мене вийде. Але цікаво наблюдати. Цікаво спостерігати. Далі, далі. Оце у мене, щас я скажу, як називається. Таке ніяк я не можу запам'ятати. У мене записано, я б ще все підписувала. Кришечки просто познімала, я на кришечках писала ось. То, то, то упседія. То упседія. Зійшло її більше. Але якось чогось вона почала пропадати, хоча я не поливаю. Я не поливаю, я, е, скажіть, що роблю, бризкаю. Бризкаю, я розумію, що поливати не треба. О, то я просто бризкаю з пульверизаторка маленького. Ну, є поки три-чотири штучки, а зійшло, мабуть, до десятка. Це я брала насіннячко, мабуть, вам і не показувала. Замовляла в Фейсбуці. Жіночки. Ну, чотири штучки є. Якщо навіть виростуть всі чотири штучки, це буде дуже добре. Всі квіти я вирощую багаторічні. Однорічок тут один, і то случайно. Одна рослинка є, і то вона, я, в, на сайті було написано, що вона багаторічника. Тоді вже стала шукати про неї інформацію і винайшла, що це однорічник. Ну, оце так топсадія зійшла. Далі. Далі дуже гарно, дуже гарно зійшла гвоздика. Не знаю, яка, мені її прислали в подарунок. Багаторічна точно. І ось біля неї, біля неї, ось, бачите, сходи сапонарія. Ось. Тут буквально капулечка в мене залишалася, я посіяла. Тобто, що після стратифікації сходи, що тут сходи. Без різниці, як на мене. Єдине, що її було трошки, треба було посіяти в отакий одноразовий стаканчик і прикрити, щоб вона була прикрита. А так як уже гвоздика зійшла раніше і прийшлось відкрити, то це якось так поки. Ну, отам є, вона сходить. Гвоздичка зійшла гарна, теж тільки, бачите, зверху є капельки. Я бризкала. Получається така от краса. Зійшла теж, і це не може не радувати. Так, дуже гарно. Так, щоб це мені так не мішало от сюди.
Дуже гарно зійшла скабіоза. Це також багаторічна квіточка, низькоросла. Також виписувала дівчатка у Фейсбуці. Ну, всі ці багаторічники, крім тих, що я збирала свої. А, ні, ну не всі, давайте так і буду вже по порядочку. Теж в Фейсбуці в жіночки виписувала, в Яночки. То доволі непогано, і ось бачу, ще сходить. Головне тепер все це виростити, розпікірувати, щоб воно гарно наросло. Отака от у мене скабіозка. Хочеться виростити з насіння багаторічники. Дуже хочеться. Ну, це мене радує. Так. Далі. Далі це <coughs> там, де брала в огороднику на насіння овочів. І тут у мене пінісетум. Пінісетум флуфі, якщо не помиляюся. Зараз я вам скажу. А де його? Да, флуфі. І мелініс. Оце мелініс, оце є однорічна рослина. Хоча на сайті, зая... сайті заявлено як багаторічник, але це однорічна рослина. Квітує, звісно, гарно. Це із злакових, я так думаю. Ну і що я хочу сказати? Це голландське насіння, наскільки я пам'ятаю, то по десять насінинок було. Дивіться, мелініс зійшов раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А пінісетум раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, і дев'ятий ось я бачу, і дев'ятий є маленький. Воно, бачите, там маленький дев'ятий там. О, дев'ять. Ну, тобто, доволі непогана схожість. Доволі навіть непогана. Так, це зрозуміло. Отут, отут, давайте я вже, а далі підуть мої, моє насіння. Тут, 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 тут. Тут залишалася скабіоза, ось вона, бачите, її трошки. А тут крилатий тичинник. Не знаю, чи це він зійшов, чи це не він зійшов, бо скабіози два рядочки, а його три рядочки. Ну, одна ось якась рослинка невідома. Якщо це він, це дуже-дуже класно. Він дуже мені подобається. Я в розсаді, ну як розсадою, якщо купить корінчик, він не дешева квіточка доволі. Є у мене ще він посіяний і під стратифікацію. Тобто стояв на дворі. Що з цього вийде, звичайно, ми з вами побачимо. Буду надіятися, що це таки зійшов він. Один. А там то хто його знає, може якась травинка. Ну тут скабіоза, бачите, як. Але я відкривала, тільки починає щось сходить, я відкриваю. Так. Зрозуміло і тут. Тепер. Тепер. Тепер у мене є Гейхера. Гейхеру я збирала свою. Ой, якась тут. Ось у мене дві плошечки її. Гейхеру насіннячко зібрала своє, посіяла поверхнево. Е, о. Ну, дрібненьке все насіння я сіяла поверхнево. Те, що більшеньке, то, звичайно, робила рівчачки невеличкі, на нуль п'ять на до одного сантиметра я загортала. Отака от, дивіться. Вся поки маленька, дрібненька, зелена, з бризкою. Ну, потихеньку наче підростає. Наскільки я наблюдаю, зійшла взагалі були такі, не знаю, як ото кліщ дрібнесенький на гортензії не видно. Оце так вони посходили. Оця гейхерка. Ну, бачите як. Неравномірно, але є. Є, посходило, і це мене дуже-дуже радує. Ну, такі манюсінькі, ну такі хорошенькі. Ну, як не любити це таке? Так. Ліатрис у мене там ще посіяний, то я його не бачу. Не знаю, чи він зійде. Ліатрис Флорі... То... Флористон, Флористон сорт, господі, поки згадаєш. І є в мене дві отаких от два чуда. Бачите, і я не знаю, або тут попали гейхери, або це бур'янчик. Ну, у мене весь ґрунт покупний. Я сію, я цей рік тільки в покупному ґрунті. В деякий додавала пісочок свій і агроперліт. Скрізь додавала агроперліт. Зверху могла присипати просто без агроперліта. То це могла. А так в основному додавала. Це дві хосточки. Тут було зібрано три сорти, два моїх і один сусідка дала, що зійшло, не знаю. Але ось, о, бачите, дві. На такому ось, на такій відстані вони. Дві штучки. Але ж цікаво, що з них вийде. Ж хости ж не повторюють же ж батьківських чи материнських. Тому, які будуть цікаво дуже. Ну, такі маленькі крохотулечки. Ну, слідкуємо за ними, слідкуємо, як вони ростимуть, що вони покажуть себе. Ну, такі от дві крохи. Поки що вони геть однакові, наче. Можуть бути просто простенькі тут таке діло. Ну, отак от. Ну, і тепер перейдемо до перцю, до баклажан. Що хочу сказати, баклажани ложила скрізь по одній. Так як баклажани у мене, давайте з них почнемо, всі куповані. І в основному були оброблені, крім бібо. Бібо були з Сіц фірми, по-моєму, вони були не оброблені, то я їх замочувала, як і перці. А баклажани, оці всі були голландські, це аретуза Б чотири, я отак, баклажан четвертий, тобто в мене в зошиті все, в блокноті все записано. І чогось їх тут два штуки, хоча я сіла по одному. Я підозрюю, що я е, опускала насінинку. Ой, це я зачепила телефона. Опускала насінинку з допомогою оцеї такої ось сажалочки. І видно, я отак, як опустила, насінинка причепилася, я в другий стаканчик, і вийшло тут дві. Значить, який стаканчик буде без, без баклажанчика. Ну, ось, бачите, сходить чогось тільки, ну, на глибину від нуль цілих п'ять десятих до сантиметра, чого не скидає насіннячко, не можу навіть вам сказати. Ну, так ось вийшло. Це баклажанчик. Це, це перчик, по-моєму. Да, це перчик. Це перчик. Перчик ось, о, дивіться. Ну, я не буду всі тягнути, ось о декілька штучок візьму. Це перчик П один, це значить мій. Це сорт Леся. Сорт Леся. Садила по три штучки, ось, бачите, є, лізе другий. Чого по три штучки, бо насіння збирала своє. І тут я вам розповім, що ж я робила. Насіння я замочувала з вечора. Всі три не поміщаються. З вечора замочувала в воді. Водичку я набираю з водойми, бо в мене немає ні дощової, ні снігу не було вже. То я з водойми беру, бо у мене водопостачання централізоване і, звісно, вода хлорована. І в водичку я додавала, одривала листочок алої, у мене росте, і додавала оцю юшечку, гарненько видавлювала і замочувала в алої я перчик. І так само баклажанчики бібо я замочувала в алої. Тільки я за них забулася, та їх зранку замочила, а перчик у мене всю ніч був замочений. І я на слідуючий день його сіяла. На, перецідила і тоді вже сіяла. Ви бачите, що сходи перчик непогано. Свій, ну, я й минулий рік свій весь, який сіяла, весь зійшов. Тому можна було і не сіяти по три штучки, але я себе все-таки вирішила підстрахувати, посіяла по три штучки, думаю, або вирву, або пересадю, побачу, попікірую, якщо буде куди. Бо щось я насіяла багатенько, куди я з ним додіватимуся. Якщо буде, звісно, сонячні дні, то можна деякий буде і на вікна поставити. Але ж у мене ще на вікнах стоять, проростають хризантеми, я ж хочу поживцювати.
Ну, значить, на слідуючий день я понабирала земелька, як бачите, також покупна із агроперлітом. І ложила насінинку, і отою, що я вам показувала. Вона тут навіть з розмірами ось. Бачите, я придавлювала. Отак от. Придавлювала і загортала. Все, весь посів. Сіяла дев'ятнадцятого перчик, і є в мене ще в ящиках, просто замочила багато, мусила ще посіяти ящики, ну виросте, виросте. То дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять першого, три дня сіяла. Чого? Бо залишався і залишався, шкода викинуть, ну от я й сіяла. Набирала ще земельки та й сіяла. І виходить, виходить, що двадцять п'ятого, двадцять, двадцять четвертого перший перець зійшов двадцять четвертого числа. От рахуйте, якщо я дев'ятнадцятого, в стаканчик я точно сіяла дев'ятнадцятого, двадцять четвертого зійшов, то це двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, п'ять днів. п'ять днів і зійшов перець. А я розраховувала з того, що перець сімдесят п'ять днів можна тримати до сімдесяти п'яти днів до висадки в ґрунт, бо садитиму я в ґрунт. І на всхожість давала десять днів. Тобто, я думаю, на перше березня зійде, і якраз буде березень, квітень, ну і десь п'ятнадцятого травня можна висаджувати. десятого, п'ятнадцятого, думаю, буду по погоді дивитися. Але ж зійшов він набагато раніше. І бачу, він там, це я познімала трохи таких, що більшенькі, а те, що менші, то стоять ще вверху, але вже бачу, є такі от наклюнувші. Ну, будемо дивитися, що буде далі. Сходять баклажанчики, сходять баклажанчики, ні, не тільки Б чотири це аретуза, я добре запам'ятала, сходять у мене і інші баклажанчики, ось я трошки тут їх теж познімала. І будемо дивитися, що буде далі. Поки тут у мене стаканчиків не так багато, але є. Ось я, оце, якщо не поміш... не помиляюся, у мене, да, баклажанчик, це теж аретуза Б чотири, бачите, яка петелечка гарнюня. І я ще прикриваю їх трошки. Отак по два стаканчика, не, не геть, а отак по два стаканчика прикриваю, хай собі ще трошки будуть прикриті. І ось баклажанчик перший. Перший, не пам'ятаю, чи це в мене Анатолія, чи... Ну, подивлюся, тоді вам скажу. Просто писала Б один, Б чотири. А вже по порядочку в мене записані в зошиті. Бачите, як цей скинув шляпку і доволі непогано. Ага, і Б три. Ну, тобто баклажани різний сорт потихеньку сходять. Всі голландські баклажани не мочила насіннячко. Не замочила. Все йде оброблене, все гарно сходить, не треба його мочити.
Тобто воно ж оброблене, це ж вже і для того, щоб воно від болячок якихось оброблене, і якихось шкідників, так що вимочувати це все не потрібне. Ну, голландське насіння взагалі непогано сходить. Баклажани у мене всі еф один. У мене немає сортових. Ну, так проще. Там дивіться. Ну, отака краса в мене посходила. Так бистренько вам розказала, як можна сіяти. Я думаю, нічого геть важкого немає в цьому. Все зрозуміло. О. Ну, оця гвоздичка мені дуже подобається. Ну, така вона, вона зелена, вона гарна. Їй поки всього достатньо. Ще нічим я не підкормлювала нічого. Так, бризкаю зверху, поки водичкою, і все. Хай ще трошечки підросте. Як буде перві два листочка, можливо, тоді я буду вже підгодовувати там, де є більше фосфору. Тобто, ось, наприклад, в мене є мастер десять, десять, сорок, десять, якщо не помиляюсь, да. О, то буду підкормлювати таким. Ну, і сапонарія моя потихесенько таке воно з'являється. Щось та буде. Це багаторічники, вони діляться всі коренем, тому хоча б скільки штучок виростить і далі можна вже наростити. Ну, мабуть, і все, що я хотіла вам показати, розповісти. Потихесенько вирощуємо, потихесенько йде весна. Я вже обрізала майже всі дерева, осталося два штучки. Поприбираю гілячки, бо лежать. Скрізь обрізаю, гіляки ще не повиносила. І буду обробляти садок, тоді вам розповім. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Буду вам дякувати за те, що ви пишете коментарі, за те, що ви дивитесь мене, за те, що ви ставите вподобайки. Велике вам дякую. До скорої зустрічі. Надіюсь, цей раз зняла все нормально.